Там,
Там декада, раз там же декада, два Бог любить трійцю, там розплюнути до п'ятака. Крізь сміх та сльози до кінця, через мовчання радість, біль, сніг до маківки у рубцях, життя не цукор, в цьому сіль. Стою поміж. Стою поміж.
Та
А незважаючи на все, завжди знайдуться палачі, а зараз щастя любить тишу, тож мовчи. Крізь сміх та сльози до кінця, через мовчання радість, біль, сніг до маківки у рубцях, життя не цукор, в цьому сіль. Стою поміж двох вогнів, під ногами земля тремтить, я й босоніж, моя мила, до тебе
і ні на мить
не відведу свого погляду з неба, де світить
твоя зоря,
до тебе йду.
До тебе йду, до тебе йду, до тебе йду,
до до тебе йду.
Стою поміж
двох вогнів, під ногами земля тремтить, я й босоніж,
моя мила, до тебе і ні на мить
не відведу свого погляду
відведу з неба, де світить твоя зоря, до тебе йду. Это ужасно.
Будто бы рассинхрон ужасный был.
Алло.